Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Якось так сталося, що Росія зазнає втрат не лише на полі бою. Так у Петербурзі виявили мертвою співробітницю оборонного відомства країни-агресорки Марину Янкіну. За наявною інформацією, вона була начальницею фінансового забезпечення Міноборони по Західному округу. Відомо, що Марину Янкіну виявили під вікнами багатоповерхівки у Санкт-Петербурзі. Передає 24 канал. Як розповідають журналісти, її тіло виявили поблизу будинку на вулиці Замшиній, 31. Повідомлення про смерть Янкіної надійшло 16 лютого, але саму чиновницю знайшли напередодні 15 лютого. Цікаво, що на спільному балконі на 16-му поверсі будинку правоохоронці потім виявили документи, а також особисті речі загиблої. Поліцейські припускають, що вона могла покінчити з життям. Відомо, що загинула вона від травм, характерних після падіння з висоти. Власне, тому і розглядають одну з версій самогубства. Зауважимо, що до роботи у Міноборони Янкіна обіймала посаду у Федеральній податковій службі. Вона також була заступницею голови комітету майнових відносин мерії Санкт-Петербурга. До слова, ворог продовжує зазнавати шалених втрат у війні проти України, тож не зайвим буде нагадати, що там по статистиці. Нагадаємо, що у Росії застрелився колишній топ-чиновник МВС Володимир Макаров, який обіймав посаду заступника начальника головного управління з протидії екстремізму. Про це повідомляє проект ВЧК ОГПУ. Зазначається, що самогубство трапилося у приватному будинку в Хімках. Тіло Макарова знайшла його дружина. Як заявили в ВЧК ОДПУ, генерал-майор Макаров свого часу був головним організатором полювання на опозиціонерів і незручних журналістів. У січні 2023 року президент РФ Володимир Путін відправив Макарова у відставку. За словами рідних Макарова, він не знав, чим йому зайнятися, і як наслідок його здолала депресія. Тож повідомлялося, що в партизанському Приморського краю РФ виявлено труп військового комісара Романа Маліка. Поліція розглядає версії вбивства або самогубства. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.